Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую рогалики або пальчики, як кажуть в нас в родині, зі згущеним молоком. Буду вдячна вам за вподобайки і підписку. Ці рогалики готуються дуже швидко, а з'їдаються ще швидше. Нам буде необхідне борошно, одне яйце, згущене молоко, сметана, маргарин розтоплений, оцет для гасіння пів чайної ложки соди, а також трішки солі, буквально дрібка, і столова ложка цукру для посипки. Яйце розбиваю в борошно. Соду гашу столовою ложкою оцту. Наливаю ось так в шкляночку і зачекаю, щоб вона перешуміла. Коли вже повністю сода погаситься, бульбашок не буде, виливаю цей розчин, який у нас утворився, також до борошна з яйцем. Ось таке воно виходить, вже не шумить, одна тільки рідина, що в нас є. Це означає, що сода погасилася. І промішую трошки я силіконовою лопаточкою, і наступним додаю трошки солі і також додаю вже тепер розтоплений маргарин. Отак порційно додаю. Маргарин я розтопила попередньо в мікрохвильовці і зачекала, щоб він, звичайно, остудився. Лопаточкою примішую трошечки, щоб воно об'єдналося. І тепер буду додавати сметану. Сметану я наливаю, так як в мене вказано в рецепті, також 200 грам. Ту саму тарілочку, де в мене був маргарин. Ось. І виливаю вже до нашого тіста. І також промішую помаленьку і додаю решту сметани, і вже тоді замішую тісто. Спочатку лопаткою, а потім рукою. Тісто має в нас вийти м'ягесеньке і не липнути до рук. Нічого ми не відкладаємо, зразу починаємо формувати наші рогалики. Для цього ми тісто викладаємо на силіконовий коврик. Я підготувала зразу собі лист з пергаментом. Ось наше тісто, воно м'ягеньке, не липне до рук, але муки трошки потрібно підсипати, але не зловживайте. Ділю його на 5 частин і тоді одну частинку округлену ставлю на силіконовий коврик і тачалкою розкачую коло приблизно 27 см. Можете на більше, на 6 частин поділити, тоді більше у вас вийде рогаликів. І розкачую. Також тачалку змащую борошном. Після того, як в мене тісто розтачалося, приблизно воно має бути 3 мм.
Ділю його на сегменти, отак, хрест-навхрест, а потім кожен з чотирьох сегментів ще ділю на половинку. Виходить з одного в мене тіста 8 ось таких рогаликів. На кожен рогалик ближче до кінця викладаю чайну ложку згущеного молока, вареного. Можна також робити ці рогалики з вишнями чи якимсь густим варенням. Ось так роблю такий дашок і загортаю до гострого кінця. Кожен рогалик так. Ось так складаю докупки кінчики. Стараюся, щоб воно об'єдналося, щоб згущене молоко не витекло, але навіть якщо витече, деяких рогаликів в мене трошечки вони тріснули, так сталося, але воно все одно все тримається купки. І ось так. Ось такі в нас виходять наші рогалики. Потім кожен рогалик я ще обмакую в цукрі, столову ложку необхідно, більше не потрібно, і викладаю тоді на лист. От, вже обмакувати навіть можуть вам допомагати хтось з дітей або чоловік. І випікаю при температурі 180 градусів 40-50 хвилин до золотистого кольору. І смакуємо ось такими смачними рогалики зі згущеним молоком чи начинку, яку ви рахуєте собі за потрібну. Дякую вам за увагу і також за вподобайку та підписку.